Слава Україні! В ефірі щотижневий випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Далі про головні події в житті українського війська. У Києві відбувся четвертий саміт Міжнародної Кримської платформи. В ньому взяли участь майже 60 іноземних держав та міжнародних організацій, які підтримали суверенітет та територіальну цілісність України, схвалюють формули миру президента України Володимира Зеленського та запевнили у подальшій допомозі нашій державі у захисті проти російської агресії. Володимир Зеленський під час виступу зауважив, що завдяки Кримській платформі вдалося повернути і зміцнити увагу світу до російської окупації українського Криму.
Ми зараз, в тому числі завдяки Кримській платформі, завдяки всім нашим дипломатичним зусиллям, завдяки спротиву нашого народу, наших воїнів, абсолютно чітко примушуємо Росію до реальності, а саме до міжнародного права, до сили світової солідарності, а також до необхідності відновити для України повну справедливість і, зрештою, надійний мир для всієї нашої землі, для всіх наших людей.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час відеозвернення до учасників четвертого саміту Кримської платформи заявив, що повернення окупованого Росією Криму під контроль України є вимогою міжнародного права. Він підкреслив, що Туреччина підтримує завершення повномасштабної війни на основі територіальної цілісності, суверенітету, незалежності України та звернув увагу, що анексія Криму, проти якої виступила Туреччина з першого дня, ще більше поглибила страждання кримських татар, які 80 років тому пережили депортацію. Реджеп Ердоган наголосив, що забезпечення безпеки та добробуту кримських татар є одним із пріоритетів зовнішньої політики Туреччини. Запевнили у подальшій підтримці України і прем'єр-міністри Хорватії та Латвії Андрей Пленкович та Евіка Сілінея. Зокрема, це проявлятиметься в допомозі енергетичному сектору, розмінуванні, лікуванні військових та відпочинку українських дітей. В ході саміту Кримської платформи також відбулось відкриття меморіалу пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Звертаючись до присутніх, Володимир Зеленський наголосив, що ця подія відбувається у час, коли Крим знову став полем бою за свободу, за гідність і за право жити на своїй землі.
Цей меморіал – це не просто данина минулому, це символ того, що ми не забуваємо і не пробачимо. Тисячі кримських татар були силоміць виселені зі своїх домівок. Тисячі загинули десь у цій жахливій довгій дорозі, десь у чужих землях. І вони були вирвані з коренем із рідної землі. Але цей корінь проріс у серцях їхніх нащадків. У кожному З нас. І ми стоїмо тут сьогодні, щоб наголосити світу: Крим – це Україна, Крим – це наш дім. І ми маємо йти вперед, доки чужинці не підуть з нашого дому.
Продовжуємо випуск. Державний секретар США Ентоні Блінкен здійснив візит до Києва, де оголосив про виділення нової допомоги на суму понад 700 мільйонів доларів США, щоб продовжувати підтримувати Україну та її народ у боротьбі з агресивною війною Росії. Ця допомога підтримує енергетичну інфраструктуру України, надасть життєво важливу гуманітарну допомогу українським внутрішньо переміщеним особам і біженцям, а також підтримує операції з розмінування, які запобігають жертвам серед цивільного населення, відновлюють цивільну інфраструктуру та сприяють безпечній доставці гуманітарної допомоги. Ще одне повернення наших людей – 49 українців і українок вдома. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, а також наші цивільні люди. Зокрема, Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. Також вдалося звільнити ще частину захисників і захисниць Азовсталі. Вдома й герой України, військовий медик Віктор Івчук. Під час операції в акваторії Чорного моря воїни спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України знищили російський бойовий літак Су-30СМ влучанням з ПЗРК. Винищувач, який упав у море, належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку повітряно-космічних сил Російської Федерації, які базуються на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму. Окупанти втратили зв'язок зі своїм бойовим бортом 11 вересня близько 5 ранку. Орієнтовно через 3 години росіяни розпочали пошуково-рятувальну операцію із залученням літака Ан-26 та гелікоптерів Мі-8 і К-27. В обідній час росіяни доповіли командуванню про виявлену в морі за 70 кілометрів на північний захід від мису Тарханкут характерну пляму від пального, а невдовзі побачили і уламки знищеного Су-30СМ. А чи вижили два члени екіпажу, офіційно не повідомлялося. Вартість такого літака становить орієнтовно 50 мільйонів доларів. І до інших новин. Охорона рідного берега від ворожих диверсійних груп та протимінна безпека – головні завдання для екіпажу катера на чергове патрулювання. Як і чим українські військові моряки боронять південь країни, дивіться у сюжеті.
Закуплені та подаровані Естонією катери – це щось. В першу чергу, опинившись на борту катера «Ірпінь», ще більше пишаєшся українськими ВМС, а вдругу респектуєш естонцям, бо на такому катері хочеться підписати контракт із Збройними силами України. Мінімалізм і практичність тут поєдналися із нотками вишуканості і стилю, наче автограф шведських корабелів.
Морехідні можливості патрульних катерів Navy 18 VP, створених Baltic Workboats, варті уваги. Катер завдовжки 17 з четвертю метра приводиться у рух двома дизельними двигунами Volvo Penta потужністю по 1000 кінських сил, що забезпечує максимальну швидкість 33 вузли, це 61 км на годину. Та найцікавішим є інше. Звернуло увагу на положення корпусу катера під час руху. Воно не змінюється, принаймні до хвилювання моря більше 3 балів, але й тоді з таким балансуванням здається, що екіпажу буде максимально комфортно виконувати завдання за призначенням. А справа ось у чому. До днища катера кріпляться ось такі короба, у кожному з яких сфера, всередині якої обертається важкий вал. Ця конструкція утворює заспокійливий стабілізатор, який дозволяє задавати кут нахилу катера людині, а не хвилі. Це суттєво допомагає роботі бойового модуля, який теж має власну стабілізацію, тож проблеми та незгоди не роблять при стрільбі погоди, і оператор у зручному кріслі швидко дістає ціль на відстані 2 кілометрів. Враховуючи, що екіпаж і катер нерозлучні на час війни, для особистої гігієни, відпочинку та харчування екіпажу створені всі умови. Виглядає круто, еге ж? Десь у власноруч виритій норі матюкнувся зараз піхотинець. Та не поспішайте заздрити, є і ціна комфорту. Не кожен може служити на морі, як через особливості організму, так і моральні навантаження при перебуванні у замкнутому просторі між хвиль, плаваючих та якірних мін, шахедів і ланцетів. Якщо із усім перерахованим у вас все в порядку, є всі шанси стати справжнім морським вовком. Під час патрулювання екіпаж перевірив акваторію на наявність вибухонебезпечних дрейфуючих предметів та непроханих гостей. Але гонорово маневрувати на крутому катері тобі дадуть не одразу. Спершу, звичайно, доведеться навчитись витискати максимум користі з цього морського коника та взаємодіяти в команді, аби виконати наказ.
До нас прибувають люди з різних частин, та які ніколи не бачили корабля в очі. Вони відпрацьовують теоретично, здають іспити, екзамени, потім практично відпрацьовують стрільби, виходи на катерах, навчаються керувати катерами. І наприкінці ми отримуємо злагоджений екіпаж.
Недаремно здавна моряками ставали люди хоробрі, сповнені жаги до пригод і випробувань. Спільне виживання посеред стихії та спільна мета – перемога над ворогом – швидко та міцно гуртує цих мужніх чоловіків, які стали на захист своєї країни.
Шукають і сподіваються знайти живими. Родини зниклих безвісти моряків тримаються разом та впродовж останніх 2 років постійно виходять на мітинги, щоб привернути увагу громадськості. Вони переконані, що моряки живі і перебувають у російському полоні. Однак українські і російські державні органи жодної офіційної інформації про долю моряків не надають.
Війна – справа складна і заплутана. На ній і військові, і мирні мешканці часто зникають безслідно. Про них не кажуть загиблі, доки не буде переконливих доказів. Так людина вважається пропалою безвісти, а її рідні і близькі продовжують шукати і сподіватись.
Член громадської організації «Об'єднані морем». Наша організація створилася так, як об'єдналися рідні 16 моряків, які зникли під час ракетного удару двох катерів наших військово-морських сил Збройних сил України. Це патрульний катер «Слов'янськ» і десантно-штурмовий катер «Станіслав». 2,5 роки в цьому варимось. Ми співпрацюємо дуже з багатьма органами державної влади. В першу чергу це командування частини, флотилії, флоту, координаційний штаб, наш омбудсмен нашої країни з Міжнародним Червоним Хрестом, з поліцією, з СБУ. Ми з усіма структурами співпрацюємо. У нас єдина проблема – підтвердження полону, яка не залежить від нашої влади.
Перша мета – це не давати забути, щоб мати ось цю підтримку для родин, яка дуже важлива, і взагалі розуміння родини, яка живе з надією в серці і в якої більше питань, ніж відповідей.
Весь цей час родини зниклих безвісти моряків тримаються разом та виходять на вуличні громадські акції.
Ми шукаємо наших рідних. Я шукаю свого сина вже 29 місяців. Жодної інформації, жодної звістки немає, жодного підтвердження. Ми боремося за те, щоб Росія підтвердила перебування наших рідних там у них в полоні. Мій син зник під час бою за острів Зміїний. Цей катер вийшов на виконання бойового завдання. В катер вразила російська ракета і він затонув. Затонув дуже швидко, спаслося 3 члени екіпажу, а 5, на жаль, пропали, зникли безвісти. Їх по сьогоднішній день шукають, і ми їх чекаємо, шукаємо і надіємося, що скоро знайдемо.
Ми підтримуємо і спілкуємося один з одним. З декількома організаціями ми вже об'єдналися в асоціацію громадських організацій, Всеукраїнську асоціацію, і також працюємо в напрямку для того, щоб швидше знайти та повернути хлопців.
Реалії війни всі ми щодня бачимо, просто вийшовши на вулицю. Серед іншого, це велика кількість поранених та скалічених ветеранів. Програм реабілітації безліч, серед них і спортивна стрільба. Організатори розповідають, що такі заходи не просто об'єднують захисників у дружній колектив з максимальною моральною підтримкою один одного, а й піднімають дух воїнів, які через травми не можуть більше обороняти Україну від ворога.
Реалії війни всі ми щодня бачимо, просто вийшовши на вулицю. Серед іншого, це велика кількість поранених та скалічених ветеранів. Програм реабілітації безліч, серед них і спортивна стрільба. Завдячуючи родині загиблого воїна, військовослужбовця 47-ї механізованої бригади «Магура» Олегу Макарову і Аліні Маршал, які разом з організацією «Ветеран Хаб Одеса» були відкривачами заходу, щотижня проводиться реабілітація захисників у вигляді тренувань зі стрільби у тирі.
Надважлива і потрібна справа – це активна реабілітація, ментальна реабілітація воїнів, які отримали важкі поранення. Ми контактуємо з всіма лікувальними закладами, де лікуються наші захисники і захисниці, і безпосередньо домовляємося, перевозимо їх сюди під наглядом і медичних працівників, і реабілітологів.
На сьогодні ця програма не така широка, як хотілося б організаторам. Тому в першу чергу акцент зроблено на тих воїнів, хто отримав важкі поранення чи мають ампутацію кінцівок. Олексій проходив службу в 137-му окремому батальйоні морської піхоти. У 2017-му поблизу Маріуполя підірвався на протипіхотній міні, втратив ногу до коліна. Після поранення пройшов реабілітацію та протезування, почав працювати в Інституті військово-морських сил на посаді викладача кафедри фізичного виховання спеціальної підготовки.
Моральні складнощі почалися, коли вже безпосередньо я був виписаний з центру реабілітації і попав в звичайне життя. Ну, спочатку тобі здається, що ти сам, що ти один, в тебе немає підтримки, немає нікого, тебе ніхто не розуміє. Хтось може і сам справитися з цим, хтось без якоїсь підтримки сторонньої не зможе це пройти.
Війна – це ще й адреналін, втрата якого після повернення у цивільне життя часто призводить до деструктивного мислення та важкого морального стану ветеранів. А такі заняття, як стрільба в тирі в компанії з побратимами, повертає відчуття вправності, азарту, а ще це позбавлення негативних емоцій, злості, обурення, гніву. Учасники програми зізнаються, після таких тренувань повертається бажання жити далі і продовжувати боротьбу з окупантом.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українське військо береже вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!